Всім доброго дня, це відео про те, хто найбільше фінансує Україну. Іноземна фінансова допомога для України. Стаття була 14.10.25 року. В опису до цього відео буде посилання, почитайте. До українського держбюджету йдуть на фінансування в основному гроші на оборону. Такі видатки займають приблизно половину бюджету. Всі цивільні видатки держбюджету Україна фінансує за рахунок іноземної фінансової допомоги. У 2025 році потреба в такому зовнішньому фінансуванні складає 39,3 мільярди доларів. Європейський Союз найбільше фінансує Україну. Додаткове фінансування державного бюджету у 2022 та до сьогоднішнього дня. Іноземне – це гранти, кредити від доходів з росактивів. Внутрішнє ОВДП, друк гривні 2022 року. Мільярди доларів. За підсумками трьох кварталів 2025 року іноземна допомога покрила 55% додаткових потреб державного бюджету. У 2024 році цей показник становив 73%. Основою іноземного фінансування 2025 року є надходження коштів за рахунок доходів від заморожених російських активів. Програма ERA. А ви що думаєте з приводу цього? І чи Україна буде отримувати в майбутньому гроші або ні? Напишіть це в коментарях під відео. Дякую за увагу.